Всім привіт, друзі мої! Ще один сьогодні в мене ефір з дуже цікавою дівчиною. Її звати Катерина. Зараз я спробую її відразу долучити. Так. В неї дуже цікава, гарна справа. Ого, в мене щось, я не можу, як завжди. В неї дуже цікава, гарна справа. Вона займається, це розплідник дуже цікавої, чутно. Ось, <clears throat> я ту породу ніяк не можу запам'ятати, але називається вона якісь кавалерчики, коротше. Ну, це вони настільки гарні і благородні, що я колись зустріла такого песика, прийняти. Я зустріла такого песика у нас в районі. Привіт, я вже почала трошки розказувати. Колись одного разу, іду я гуляю, я вперше побачила цю породу собак. Боже, я просто закохалася. Я її запиталася господиню, кажу, вона взагалі гавкає чи ні? А ну, привіт, скажи мені щось, бо я не знаю, чи чутно, чи ні.
Привіт, чути мене?
Супер, супер, все добре чути.
Камеру трошки підняти, здається, хочеться так трошки зараз.
І я сьогодні наш ефір назвала про любов, бо, напевно, люди, що мають тварин, мають ще одну додаткову окрему любов. Чи песика, чи кота, чи хомячка, будь-кого. Бо це з'являється ще одне створіння в родині, так?
А може і не одне?
Ну, може і не одне, так, але вони займають в нас, знаєте, як то казали, що вони до нас приходять тимчасово, а ми до них на все життя. То є правда. Ну, я так само маю Йорка, який вже 14 років, вона, бідна, зараз дуже сильно мучиться з тим, що в 14:30 в неї візит до доктора, мають кров взяти, а вона їсти просить. Я її тут забавляю нині цілий ранок, як можу.
Не можу. Потребує уваги.
Ну що, Катюнь, вітаю тебе. Представся, звідки ти, з якого міста, і розкажи трошки за цю свою цікаву справу.
Я вітаю. Ну, мене звати Катя, як зрозуміло вже. Місто Кропивницький, я заводчик кавалер Кінг Чарльз Спанієлів. Це така королевська порода, вона дуже давня, але відновлена вона не так давно, 1945 року, з 2000-х років вона тільки набирала популярність, вона дуже молода порода, але вона швидко набирає популярності.
Боже, супер.
Ну, бач, не всі можуть запам'ятати назву, але то таке, кому треба, той запам'ятає. Просто ти, видно, не стикалася, не планувала собі поки.
Ні, ти знаєш, що навпаки.
Порода.
Я колись навіть говорила, що якби в мене була ну, от наступний песик саме цієї породи. <clears throat> Бо тому що я так розумію, так як вона древня порода собак, то вони мають свої такі певні коріння і характери. Знаєш, все-таки більш штучно виведені собаки, ну, це теж улюбленці, це однозначно.
Так.
Але вони мають ну, інакші характери, ну, от, ніж такої старої, ну, правильно сказати, древньої породи собаки. Вони все-таки такі, ну, цікаві.
Ну так.
Ну, не знаю, мені дуже
Ну, особисто я починала з німецької вівчарки. Вона в мене є, це моя душа, моє натхнення, з неї все починалося, і зоомагазин, і розплідник. Це все завдяки їй. Це дуже велика любов. Я не сприймала маленьких собак зовсім. Я не розуміла. А коли в мене з'явилися кавалерчики, знаєш, чим ця порода? Ну, от мені особисто вона класна, що вони готові з тобою гуляти.
То я Славі махаю.
Да, я Славочка, привіт, Слава. Вони готові з тобою гуляти завжди, вони можуть довго гуляти, вони можуть разом з тобою відпочивати стільки, скільки потрібно. Вони повністю прилаштовуються під життя з людиною, з твоїм характером, з твоїм, ну як не темпераментом, фізичним навантаженням. Їх не потрібно носити на руках, вони не ламають ноги, скажімо так, як пригають. Вони не такі, ну, може, кволі, може, я неправильно слово сказала, вони такі більш заряджені, ну, дійсно, як ти кажеш, старовинна порода, і в них є полювальники в роду. Ну, вони дуже класні, правда. От для життя з твариною вони дуже класні. Єдине, звісно, вони линяють. Ну, не так, як інші собаки, як там вівчарки, коргі, але в них таке є. Це такий.
Вівчарки менше линяють.
М? Що таке?
Вівчарки що менше линяють,
Більше, більше, навпаки, більше.
а більше навпаки.
Більше, більше. Да. Ну і красиві вони, звісно, звісно, кавалерчики, вони дуже погляд
Дуже м'яка в них така шерстка, я так пробувала.
дуже м'яка, да, дуже м'яка.
Дуже.
Шовковиста така приємна. А особливо вуха як торкаєш них, то наче як сказати, релакс, такий релакс, антистрес.
Можна так, знаєш, собі медитацію зробити. <laughs> Заспокійливо.
Релакса. І що класно, вони, це не грумингова порода. Тобто не потрібно бігати завжди до грумера. Ти сам розчісуєш, купаєш і все.
Тому вони і королевські, тому що в них вже відразу зачіска від природи і все.
Ну так. Вони вже красиві родилися, так.
Катя, розкажи, будь ласка, мені Кропивницький.
Да.
Наскільки у вас безпечно? Як проходить твоє життя під час війни?
По-всякому було. Якщо порівнювати з іншими, дякувати Богу, не буду грішити, нас більш-менш можна сказати. Але були такі моменти, коли усіх цуценят, усіх собак ми забирали, у нас є одна кімната, яка за двома стінами з усіх боків, тобто і ми всі в цій одній маленькій кімнатці з лежаком, з переноскою, всі були з нами разом, ми всі ховалися, дуже було багато таких тривожних моментів, то ми так, я всіх ховаю, дітей, собак, всіх до себе, всіх гуртом разом, але намагалася спокійно, бо я вже казала в своїх попередніх там відео, що собакам дуже передається, а зайвий стрес жодній собаці не потрібен, як і людині.
У тебе ще є магазин, да? Зоомагазин.
Зоомагазин, да.
І ти мені розказувала колись, що ти навіть по всій Україні новою поштою відправляєш якісь там, ну,
Буває таке, буває таке. Не так часто, бо зараз зообізнес розвинений, але таке дійсно буває.
замовлення з інших міст.
До мене навіть вчора звернулася подружка-колежанка, той пуделів маленьких, що їй потрібна одежина в Норвегію.
Угу.
Вона хоче замовити собі, бо там така погода така, що потрібно їм. Волога, вологість дуже велика.
Скажи мені, будь ласка, ти недавно була в якій ти країні була на виставці собак?
В Молдові вже не один раз, вже, мабуть, раз 5-6 була на виставках собаками.
Так, і які ви нагороди забрали?
Так. У мене собака, ну, юний чемпіон, вона раніше отримала там титул, а в цей раз чемпіон Молдови, гранд-чемпіон, да, Боб, це найкраще ще серед представників породи своєї, вона 2 рази зайняла 2 дня. Ну, класно, круто, круто. Це дуже гарні призи.
Слухай, ну я вітаю тебе. Боже, ну це круто, правда.
Да, дякую. Да.
Ще хотіла тебе запитатися, от для наших глядачів, для моїх друзів. Ти обов'язково, я попрошу показати песика і цуценя, якщо можна, чи там, ну як тобі зручно, так? Але скажи мені таке, бо раптом би хтось дуже зацікавився. Бо я так розумію, раз чемпіони, раз такі нагороди, значить, все ж таки це, ну, гарні цуценята у тебе. То я хотіла запитати, яким чином тепер триває, ну, як робити пересилку, чи як, чи ти сама їдеш, везеш, чи люди мають приїхати?
Цуценя ти маєш на увазі?
Так, от, наприклад, хтось у Львові хоче купити цуценя, от я. Як це зробити?
Ну, дивись, одного разу я передавала перевізникам, дівчинка, яка цим займається постійно, вона сама собачниця. Вона перевозила, це перший раз, саме перший раз у мене не було можливості поїхати, були ще цуценята, ще маленькі, я не пам'ятаю, що саме було. А взагалі воджу сама, от в Одесу, в Київ, у Львів, сама доставляю, в Дніпро, ну, без проблем.
Сама везеш.
Якщо людина хоче приїхати, до мене приїжджають, з Одеси приїжджали, з Києва, хочуть подивитися, познайомитися. Чи справді то я, чи справді то розплідник. Ну, на початку так було, приїжджають, будь ласка, запрошую. На в'язку приїжджають з моїм, ну, кобелем так само до мене, привозять дівчат.
Він також чемпіон?
Звичайно, у мене всі чемпіони, вже всі, вже всі дорослі, юні, всі. Всі так.
Круто. Слухай, запитала Лєра, як за кордон.
Звичайно.
Ну, то трошки, напевно, важко.
За кордон є перевізники, які займаються, але, на жаль, не в усі країни можна доставляти.
Ага.
Наприклад, в Ізраїль у мене був запит в тому році, то не змогли.
Куди?
В Ізраїль
В Ізраїль. Угу.
не змогли. В них тоді загострення було, в нас. А так, в принципі, деякі перевізники, хто в Америку доставляє, хто в Германію, хто країни Балтії. По-різному є перевізники, перевірені, з якими я співпрацюю, які можуть доставляти тварин. Деякі документи допомагають робити, тобто, а за доставку платить покупець. Але враховуючи вартість тварин за кордоном, вигідніше брати їм у нас собаку, платити за доставку, за документи. Ну, так, да, у нас ціни, якщо зрівнювати з Європою, невеликі, скажімо.
Нічого собі. Нижче набагато, да.
Так, набагато.
Ще хотіла запитатися тебе, ну, от правда, от тільки що ти сказала, що хтось хоче зустрітися, щоб зрозуміти, ти не ти, чи розплідник є, чи нема. І от тут в мене зразу такий, знаєш, поворот на рахунок соцмереж, бо я підписана до тебе на Інстаграм, і я дивлюсь, наскільки ти його активно ведеш, так багато знімаєш, що це, ну, зараз дійсно і за інтернету, і за соцмереж все на, ну, як то сказати, а чи загубила слово, вже все є як на вітрині, все відкрито, все видно, так.
Так.
І я бачила, вони такі чистенькі, все таке гарнюньке, вольєр, все дуже-дуже круто.
Да.
Що я ще хотіла тебе запитатися? От з цими соцмережами ми з тобою познайомилися в Діми на курсі «Зіронька Сяй», і от це ж, та, от мені,
У Костильова Діма, так. Ну, тому й почала багато знімати зараз себе, раніше були тільки собаки.
а раніше, от власне, я тебе хотіла запитати, ти раніше менше, та, знімала?
Так. Діма мене запитав, можливо, він хотів провести аналогію, чи є в тебе відео, які були до курсу. Я передивилася, в мене одне відео коротеньке було в травні, і все, я з собачкою, я там мовчала. Тобто не було спілкування з аудиторією в мене. Я не хотіла показувати своє життя, я соромилася, я не могла наважитися. Так, тепер я більш активна не тільки мої собаки, але й я.
А скажи мені, будь ласка, це допомагає все-таки продажі? Вони збільшуються?
Підписники збільшуються, активність збільшується, активність переглядів, да, там більше 67 тисяч, здається, зараз, було набагато менше, якщо аналізувати.
У мене наразі 18, але було 500-600, я признаюся. Було в мене, от дивіться, я так для наших глядачів, для себе теж відкрила таку штуку. От Дмитро, в якого ми навчаємося, в нього так, коли ти заходиш, ніби от тільки там 6 тисяч підписників, так? Ну, люди привикли реагувати, коли там 12, 20 тисяч і так далі. Але виявляється, є статистика, і в якій видно перегляди, скільки в тебе, скільки ти охоплення маєш.
Охоплення. Угу.
І у нього вже майже, ну от він хоче добити до кінця місяця мільйон при 6 тисячах, люди добрі. Ну, я заходжу на ту статистику, думаю, гляну, що в мене. Значить, було в мене, так от, в мене до курсу було 500-600 на місяць, а зараз, ні, 500-600 людей <laughs> в інсті, бо більше якось на Фейсбуку.
Не тисяч, не тисяч.
А в цьому, під час курсу почала я трошки знімати, бо я дійсно менше від вас всіх знімаю, каюся, бо я і не встигаю, і
Але в тебе цікавий контент, тобі потрібно це робити.
треба, я вже вношу, я вже чого мріяла, як це зробити.
Я з задоволенням дивлюсь, да.
У мене вже є там свої якісь фішки, але треба тільки просто вискочити і бігом робити.
Ага. Задумі.
От, і і за що я говорила? Ну, коротше, 500-600.
За перегляд.
Так. А потім в мене стало 11 тисяч. Це прямо під час навчання.
Миттєво майже.
А зараз маю 18 тисяч. От.
А якби знімала більше, було б ще більше.
А ще буде більше. Я вас всіх дожену. Я така.
Давай, ми будемо чекати із задоволенням.
Ну і скажи, добре, підписники збільшилися, перегляди збільшилися.
Уявляєш, так.
Як це зараз впливає, наприклад, на твій магазин? Ну, бо ти ж багато місцевих тебе бачать.
На магазин, ну, в основному ті, хто були підписані, приходять до мене, пишуть коментарі, їм цікаво, кажуть, дуже цікаво, подобається. Деякі приходять за знижками, вже чули розпродаж, деяким просто цікаво, приходять подивитися на мене. Думають, боже, хіба це вона, мабуть, не знаю, хоча люди мене знали. По магазину ситуація не зовсім змінилась. Я ж кажу, зообізнес дуже він розвинений.
Так.
Але ти розумієш, у мене навіть цілі такої не було, коли я йшла от на курс до Діми, щось саме конкретно, що я хочу. Я просто дуже розуміла і відчувала, що мені це потрібно. Це давно в мене був уже проєкт такий в голові.
Так. А для чого ти не зрозуміла ще?
Ну, я більше розуміла, що для продажу цуценят мені це потрібно, да? Але я розуміла, що не тільки, от я відчувала, що мені це потрібно. Я не розуміла, може, повністю нащо, але тепер я розумію, що я восполнила якийсь в себе недостаючий елемент, як правильно сказати. Ну, мені це було потрібно.
Правильно, правильно, ну, то так і є.
Можливо, я в майбутньому зрозумію, на що це було. А розкріпостілась я, скажімо так, я більш вільно говорю з публікою. Це також ми змінюємося, ми не тільки можемо знімати, почати говорити, ми самі змінюємося в своїй родині, в своїй сім'ї. Ну, так.
Мені здається, що навіть, ти знаєш, оцей вихід в інтернет, от вихід так назовні, то таке, знаєш, як з ракушки вискочити.
Так.
А ще мені отака, як підпункт такий, що таке, знаєш, що показати я є і відстояти, що я така. Можливо, комусь сподобається або ні, але фактично, в принципі, це в якійсь мірі відстоювання і боротьба. Може і так, я не знаю.
Робота над своїми комплексами, так?
Ну, певно, що так.
Ріст, це наш ріст, так.
Так.
Так. А ще я на курсі з вами познайомилася з усіма, і ми тепер дружимо.
Я вважаю,
Це також дуже важливо в житті.
так.
Це дуже класно, це також розвиток.
Тому я, Боже, я так, от я така людина, я що спробую сама, я доношу, мені хочеться зі всіма поділитися, сказати, пробуйте, не стидайтеся, бо нічого в тому немає, ну що толку ховатися, але особливо, коли ти маєш якийсь бізнес, маєш, та навіть взагалі, навіть молоді люди, які працюють на когось, та заявіть, які ви є, хто ви є. Ну, бо це ж круто, це вистріл, це по-любому, ну, коли ти заходиш, ну слухайте, ми, правильно, ну, ми навіть, давайте так взяти чесно, коли ми щось купуємо, ну, ми ж заходимо на соцмережі цієї людини, чи це доктор.
Час іде вперед, і ми не можемо стояти на місці. Так все розвивається. Так.
І коли я бачу, що там десь колись було, я думаю, боже, то він живий чи ні? Ну, <laughs> так.
Відгуки, да, моніторимо, так.
Чи взагалі та людина є, бо якщо там було 5 років тому остання публікація. Я якусь клініку навіть відкривала їхній інстаграм, бо було таке, коли шукала про неї інформацію. Я заходжу, дивлюся, так давно була публікація, думаю, може вони закрилися. Я до них дзвоню, кажу, а це клініка така то та, а доктор такий є? Так, є. І тиша. Ну, тобто, от мертві соцмережі.
Пропало.
І що, побігла я туди?
Угу.
Та навряд чи. Напевно, що ні. Бо все-таки я піду там, де є якісь відео, якісь життя.
Ну,
Я бачу спеціалісти, що вони роблять якісь поради, кейси багато цікавих.
звичайно. До речі, я вчора була на масажі і завдяки Тіктоку, до речі, в мене також є Тікток, ми поскидаємо нижче ссылочки на Ютуб і на Тікток, дякую, да.
Я бачила в тебе дуже такий він крутий теж.
І завдяки Тіктоку приїхав лікар з Чернівців, який робить маніпуляції зі спиною, вправляє, забула, як це називається.
Костоправи я їх називаю.
Ну, да.
А ще тепер нова кличка в них – Хрусь-хрусь.
Якби не TikTok, я б не дізналася. І потім багато людей кажуть, як ви дізналися, чому ви не сказали? Ну, тобто він всього на 2 дні був. А ми завдяки TikTok дізналися.
Я вибачаюся, зараз я з проханням до всіх звертаюся. В інтернеті є турок, німець турецького походження в Тіктоку. Гуляють його відео, де він вправляє оті кості, вправляють позвонки, шиї, лапи. Там є собаки, коти, змії, хомячки, кролики, коні, корови.
Щось я так...
Чувак, коротше, їздить по всіх країнах світу і вправляє всім оце. Слухайте, де мені знайти в Україні такого хрусь-хрусь для собаки? Я би так хотіла. Бо їм аж легше тим собакам, які їм то все. Як нам поправляють, поправляють, тут похрустіли, тут похрустіли і вже все попустило.
І тут треба розуміти, чи можна собаці в такому віці вже, розумієш?
Ну він прощупує так, він як ми йдемо до костоправа, він там теж, там, от мануальчики, ну що то вона царапає двері, хоче сюди, бо там їй їсти не дають, то вона думає, що раптом тут.
Ага. Ага. Мої печуть. Угу.
Скажи мені, покажи нам песика, покажи ту красу.
Давайте. Давайте. Зараз.
Дякую. Ой, то мама?
Це мама.
А на трошечки вище.
Це мама.
Ой, Боже, моя дівчинка маленька.
Це мамочка наша. Це та, що сказали, що я на неї схожа.
Мамуся.
У мене були рілси і в Тіктоці сказали, що ви дуже схожі. Очі, носики, курносики. Це мамочка наша, так, чемпіонка.
Боже, золота дівчинка. Та, я як отак от роблю волосся наверх, і Ляля мала ще колись хвостика, то теж казали, що я зі своїм Йорком дуже подібна.
Ой, да, я ну так, Йорку що роблю. Зараз малюка покажу.
<laughs> Дякую. Слухайте, ну, так, очі пупсики, манюні.
Я не змогла одного взяти.
Оп, дивляться, чують. Ай, зайки. Слухай,
Дивіться, один товстунчик такий, але він дуже класний характер має. І є такі трошки менше. Це в нас дівчинка. Це в нас дівчинка.
така грубаські вони такі, то скільки їм вже?
1,5 місяця, 22 вересня буде 2 місяці.
Слухай, не такі, бо дивися, бо ти зараз цуценя тримаєш, вони крупні, але мама і тато, ну, ще дорослі собаки, вони не набагато більші.
Вони зараз в такому віці, вони зараз в такому віці, що вони як колобки. Потім у них починається період, вони трошки витягуються і худнуть. А потім ще період у них робиться, як у підлітків.
А,
Вони такі, наче худі, незграбні, довгі лапи такі. А потім з часом, після 6-7 місяців, вони вже такі шерсть відростає, хвостики розпушаються, вушка красиві. Все як у людей.
Але ти розумієш, ти поясни мені, от вони, ці цуценятка, не набагато, як кажуть, менші від мами.
Це мої діти.
То мені так здалося, чи то так і є. Вони, тобто, ну, вони що, швидко припиняють рости?
Давай я покажу, зараз візьму телефон, спробую показати різницю.
Давай.
Давай, зараз. Так, тут можна ж.
Давай.
Угу. Ось мама і ось цуценята.
От, мамуся, та, бачу вже.
Видно? Видно, так?
Так, видно, видно, тепер видно.
Ну, вони набагато менше, так. Наче й набагато менше мені, не знаю, може так здається.
<laughs> Я пам'ятаю лялю мою, я її забирала, їй було 2 місяці. То я їй десь робила фотокартку, боже, фото зробила.
Я так рано не віддаю.
Я її в кружечку посадила, і вона так сиділа в тому горнятку, і така манюнька, от така от на долоні малесенька дуже.
Я так рано не віддаю, не можна. Без всіх щеплень я не віддаю, без всіх обробок.
Вам? То мої друзі, то не був, то в них вдома було, першого песика я забирала, Чіка була в 4, це запізно, все рівно в неї характер виробився свій вже. Знаєш, вона до 4 місяців одних людей жила, потім я. Я не можу сказати, що вона мала таку любов, як Ляля. От Лялю я забрала в 2, може там, ну, 2, давай так казати. Вона мала там щеплення, все. Я ту мацьопіньку забрала, і вона мене сприймає от по сьогоднішній день от як найцінніше, як найдороге. Знаєш, ну тобто тут...
До речі, кавалерчики, вони люблять усіх абсолютно, і в них не такий прямо нрав, як от, наприклад, у йорків, у чихуа. Вони в цьому плані дуже відрізняються, дуже.
Так.
Вони, я ж кажу, абсолютно,
А як вони з дітьми?
вообще причудово. Вони дуже обожнюють дітей, дуже-дуже обожнюють, так. Вони до всіх абсолютно.
Бо люди колись дуже сильно помилялися, коли ще йорки тільки з'явилися, і зараз шпіци, і чихуахуа, і люди, боже, ну такі маленькі, то для моєї дитини. Ці песики, вони ненавидять дітей. Вони створені для людей без дітей або дорослі діти. Я за Лялею помічала, що якщо я прийду до когось з вас в гості, і є дитина, і ти десь там на ту дитину гавкнув, що ти там зробив? Не можна рухати, все. Вона так хопа, ага, ото дитина. І вона починає її теж вже ганяти, ту дитину, сварити там і так далі.
Ну, я скажу, в них зовсім інший характер. Ну, кавалерчики люблять дуже дітей.
Так.
Вони всіх людей люблять, так.
Але чомусь останнім часом, до речі, хотіла сказати, користуючись можливістю, що більше питають за дівчаток. Неправильно вважають, що вони розумніші, що вони більш слухняні, але ж це дівчата, ми не забуваємо, то жіночки в майбутньому хитрі. Ось. А хлопчики, ну взагалі, я кажу, треба обирати серцем і душею, і якщо це бере дівчинка, ну більш сприятливо їй все-таки хлопчика взяти. Якщо бере чоловік собі або в родину, можна і дівчинку взяти. Але я завжди, як їжак, коли кажуть, ми хочемо дівчинку, ну бо ми хочемо дівчинку, а потім ми її будемо стерилізувати. А навіщо вам дівчинка? Навіщо ви їй будете портити здоров'я їй? Ну, робити вже заздалегідь інваліда. Ну, таким от чином, наприклад.
Ну, ти знаєш, тут дуже багато різних думок. Я теж не стерилізувала, але, на жаль, зараз їй буде 14 років, і цього року мені довелося робити стерилізацію. І я перенесла той наркоз, вона ледве відійшла від нього 3 доби.
Ну, це важко в такому віці, так.
Тому треба було, напевно, все-таки в більш ранньому віці, тим паче, що я її не зводила.
Трохи раніше, так. Угу.
Боже, ну слухай, ну за собаку я кажу, я за них можу говорити день і ніч.
Це, да, черта всіх собачників, тому особливо заводчиків, кінологів, так. Краще говорити за собак, чим за поганих людей.
100%.
Собаки люблять усіх безкорисно.
Бо вони нам стільки любові дарують, я не знаю, і їхня присутність.
Ілонка, який це антистрес в цей наш час в Україні? Який це антистрес?
100%. Так, так.
Правда.
Ну що, Катя, я тобі буду дуже дякувати за цей ефір. Я думаю, що він дуже теплий, він дуже з любов'ю.
Я тобі.
І я думаю, що всіх закликаю, хто би хотів познайомитись з таким песиком, хто би хотів собі завести такого, звертайтесь до Каті, бо вона з дуже великою любов'ю їх, ну, з'являються вони в неї на світ дуже і живуть дуже з великою любов'ю.
Так, в мене не тільки песики, я розповідаю про них, як за ними ухажувати, які моменти бувають, як доглядати, все-все дуже цікаво, так.
Дуже тобі дякую. І до наступної зустрічі.
Дякую.
Твої всі посилання на TikTok, на все я розміщу під нашим ефіром.
Так, так, добре. Дякую. До зустрічі.
Всім па-па, всім дуже-дуже дякую.
Пока-пока.
Па-па.